О, о. Ей, Саша. Ай, ну що таке? Я просто, о, я просто, о господи, що це з тобою? А що зі мною не так? Та ти на себе подивись. Е, ну ладно. О. Кстати, а ти чого хотів-то? Я просто хотів, як тебе. Я просто у тебе як діла? Спитати, але як я бачу, у тебе не дуже гарно. Да що це зі мною? Ох, такий остав. Чекай, що з моєю рукою? А ну. Що? Що за. Це. Що це? Як це? Як це ста... Що? О, господі, це я що, так змінився? Це ще навіть тиждень не пройшов. Та добре вже. Вже, ви, мабуть, вже... Добре, підписники, хватить вже з мене. Я не такий дурний. Ні, я просто вирішив собі поміняти скін. І це. З днем народження мого каналу. Да, я розумію, що трошки запізнився, але все одно. Ну, дя... І я взагалі був в шоці після того, як ви набрали. Е, чекайте. сто вісімдесят один підписник. Як це? Як? Я не розумію. Собі, але все одно вам дякую. Дякую. І да, кстати, це я такий дом построїв. Ось такий у мене. Ось, а це у мене кухня на другому поверсі. Нема стільців, але байдуже. Так от, от іще раз вам величезне дякую. Дякую за, за сто вісімдесят підписників. І це. Це з днем народження мого каналу. Я. І, і, да. Е, всім пока, пока, пока.